Приехала из поселка Новоэкономическое. Так как там, ну, жить уже просто невыносимо, пришлось бросить родной дом и уехать, потому что жить под ракетами очень страшно.
Консультуємо з приводу пошкодженого та зруйнованого житла, земельних питань, спадкових питань. Останнім часом це кожного дня є 2-3 особи, які звертаються за відновленням документів. Бувають різні і навіть дуже тяжкі випадки, навіть звертаються люди з радянськими паспортами.
Допомагаємо людям доїхати кудись, куди їм треба, якщо це не евакуаційний потяг. Евакуаційний потяг безкоштовний, але у нього є усталений маршрут. Якщо людині треба в якесь інше місце, евакопотяг не підходить. Тому ми купуємо квитки, у людей часто немає жодних грошей з собою, а виплати вони ще не отримують. Тому ще один напрямок нашої діяльності – це допомогти людям з купівлею квитків.